Добрий вечір. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо збирати, зривати грушу під назвою Ноябрська, друга назва Ксена, українською мовою листопада, можна так. Ну, в общем, Ноябрська Ксена. Гріх її не зняти, я вже її знімав не од-, не один раз. Хочу ще раз показати, яка вона врожайна, красива. П'ятий рік від посадки деревцеві. Підщепа Б А двадцять дев'ять. Така загрузочка, отаке деревце. Якраз така загрузка отлічна. Не багато, не мало. Отакі грушки. Можливо, я б сказав, невеликий перегруз, скажімо так. Такі різної форми бувають. Бувають з рум'янчиком. В прошлому році зривав я її, подивився, двадцять сьомого вересня. В прошлому році це в мене два деревця, ось одне. В прошлому році оце деревце було перегружене. Воно його вітром, коли йшли дощі, підмокло там, звалило його, лежало на землі. Ну, коріння трошки ж пошкодило, звичайно ж, і от так в цьому році на ньому. А в тому році на цьому було небагато, як тут, тільки груші були великі, дуже великі. Ну, а так ось два деревця в мене, я ним довольний цим сортом. Будемо зривати. Що скажу по стійкості до хвороб? Скажімо, середня, чи можна сказати повишена стійкість. Від плодожерки обробляти треба. Декілька обробіток від хвороб. Бактеріального опіку теж один-дві обробки роблю. Ну, в цьому році при спеці він не розвивається, то й взагалі в мене немає на грушах, поки його для профілактики обробляю. Так, що по врожайності? Гарна врожайність. На смак довольно непогана. Є смачніші груші, є не хуже, як вона. Але учитуючи її врожайність, дякувати селекціонерам з Молдови, що вивели цей сорт до Шутіна. В общем, такий сорт Ноябрська. Зриваємо. А зараз зважимо. Тут плоди окремі. Вона є з рум'янчиком, така ось зеленкувата. По лежкості, не знаю, як у кого. В підва, в погребі зараз температура тепло, там за п'ятнадцять градусів, будемо охолоджуємо потихеньку. Ну от, ложиш її в кінці вересня плюс п'ятнадцять, потім охолоджується плюс десять, там уже ближче до зими Плюс шість, плюс п'ять. І от вона в мене лежить до першого грудня, довше вона не лежить. Може, окремі плоди десь там можуть бути. Не знаю, як люди зберігають її, і, можливо, що то за сорт, що зберігається до лютого. Не зберігається вона так. Листопад її останній, так сказати, місяць в мене, в моїх умовах. Хоча теж не, не в теплі зберігаю. Так. чотириста шістдесят дев'ять, такі грушки під, до пів кіло. триста дев'яносто чотири. Бачите, тут такий рум'янчик, така іншої форми, продовгувата. Тут ось така. Все це з одного дерева. Ось така. Ось. чотириста сорок сім. Менше триста двадцять, триста тридцять. триста сімдесят дев'ять. Отака грушка. триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грамів. Будемо зривати. Ноябрська Ксена. Урожай груші ноябрська Ксена. Обірвано. Два відерця такі, дванадцятилітрові і два п'ятилітрові. Ну, десь кілограм двадцять п'ять <clears throat> двадцять вісім. П'ятирічне дерево, п'ятий рік. Груша ноябрська або Ксена. Це ще не зривав, тут їх менше десяти, може десяток. Те щось під ораним корінням було. Так, осінній сорт груші, ноябрська або Ксена. Ну, можна ще його віднести, в принципі, до пізнього осіннього, но ні в якому разі не до зимового. Подивився в інтернет груші ціну узнати, чи той приціниться, так сказати. Дивлюсь, пишуть, продам грушу ноябрська зимова. Ніколи вона не була і не буде зимовою. Ну, можна що хоч сказати і написати. Є у нас такий полтавський вислів, хоч грубо, но правильно. Є люди, які за копійку в церкві перднуть. Ну, отак. Ноябрська Ксена. Гарна грушка, врожайна, з гарним смаком. На кінець осени. Вилежиться, потім спробуємо. Всім миру й добра. Сьогодні чотирнадцяте, ой, чотирнадцяте, четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ксена ноябрська полежала два тижні, вже так жовтизну набрала. Це можна і спробувати ще тверденьке, ну, щоб уже відео виложити так на YouTube, вже щоб зараз розріжемо. Так, ну вона ще тверденька, ще не вилежалась, скільки треба. Така Ще хрустка. Трішки б їй ще полежати, щоб чуть така зробилась танучого м'якоть. Солодка. Ну, аромат грушевий. І прилічний смак. Ну, як на мене, вона, здається, трохи така робиться більш тануча м'якоть. А ще вона така хрусткенька. Соковита. Ну, поки так. Будемо пізніше потім куштувати. А на цьому поки що все.